Вітаю всіх грибарей та тих, хто полюбляє лісові прогулянки. Друзі, сьогодні ми приїхали на Коломийщину. Вибачаюсь, трошки запихався, тому що постійний підйом і вже десь йдемо, не знаю, з пів кілометра. Важко. Фу. Ми сьогодні в нашому звичайному составі, бачите, наші собакени. І я з Ірішею. Цікава сьогодні дуже поїздка. Ми в цих місцях взагалі ніколи не були. Я вчора подивився на карті, помітив собі 4 гори. От. І помітив, як можна підійти з південного схила. От зараз ми так і робимо. Ух, який попереду ще крутезний схил. Сподіваюсь, сьогоднішній похід наш буде вдалий. І ми все ж таки знайдемо грибочки. В цих місцях шансів дуже багато. Тут досить тепло, волога є. Такий переважно буковий ліс. Трошки воно хвоя є. Ну що, подивимось, що ми сьогодні знайдемо. Ну і все, як завжди, все це побачите. 5 хвилин передих. Ці собаки, бачите, фу, теж втомилися. Вже зараз будемо там заходити в ліс. Бо далі йти, бачите, такий схил. Далі йти тут вверх, я не знаю. Місць не знаємо. Підіймемось. О, зараз. Воно, да видно вже просвіт. І отам от вже почнемо по самому лісі йти. Ну що, останній ривок. Зараз, собакени, ще трошки. Пішли. Так, капець. По пів миски випили водички собакени. Тут дорога йде все далі вверх. От, вирішили тут зупинитися. І десь хвилин 20 Іріша піде на той схил. А я подивлюсь тут. У мосі, буки.
Ну от. Потім підемо ще вище. Я не знаю, по карті дивився. Зараз нам ще дуже далеко на полонину. Напевно, сьогодні ми не зможемо піднятися, бо досить спекотно. Чим вище підіймаємось, тим сонечко аж припікає. Внизу було десь 26 градусів, а тут показує вже 27-28. Ну. Далечко не йдіть, Іріш. Чула? Іріш? Далечко не йдіть! Начебто почула. Іріша вийшла, каже, нічого. А більба в тебе? А? І в мене нічого. Поки що. Гарні такі місця. Сонечко пригріває якраз з південної частини схила. Але цього мало. Треба ще знати грибницю. Вже повністю мокрий. Футболку хоч вижимай, ну. Але для здоров'я гарно. Ну, якби да, трошки вище, але вздовж схила.
Нам підніматися також?
Ну та. Зараз будемо дивитися. Ще трошки пройдемо. Може, все ж таки недалечко вершину, тому що не знаю. Ми стільки пройшли вже. Річок тут в цьому місці нема, понизу є річка. Я маю на увазі, щоб собаки трошки охолонули, тому зараз подумаємо. Іріша з собакинами залишається тут, а я піду вверх, подивлюсь. Ми так часто робимо, щоб не тягнути всіх, і собак, і Ірішу. Я один підіймусь і гляну, що там, да як. Як довго підійматися і що за місця там. Якщо буде щось цікаве, ну раді чого можна туди піти, то я спущуся, підемо всі разом. Якщо ні, то будемо трошки йти вниз, але зигзагами і дивитися, бо ми сюди підіймалися по такої дорогі. Ну, тому, можливо, і пропустили якісь грибниці. Так. Ну, пішли. Ну, тут дихалка. Треба така гарна, щоб була.
Вже десь хвилин 20 тут лазю, турбую за Ірішею. І от перший грибочок я знайшов. Але що це? О! О! Горчак чи дубовик такий. От перший. Ну, красивий грибочок, але це не боровик. Трошечки красніє ніжка. Ножика не взяв з собою. Так, ладно. Внизу подивимось. Ну, не внизу, там, де Іріша. На запах, ну такий, металевий трошки. Це точно не то, що ми іщемо, але все рівно. Це перший гриб на сьогодні. Ну, в общем, друзі, там як ровно я вийшов знов на дорогу, а потім далі вверх іде. О, ні, це дуже важкий буде маршрут. Особливо для собак. Да я не хочу зараз моїх залишати одних. О, так що спустимось, а там все рішення вирішимо, що далі робити. Нам краще триматися біля струмочків, річок десь, бо попереду нічого нема по карті. А бульдоги можуть перегрітися. Ну що, банда, відпочили трошки чи ні? Поки я лазив. Ні, Іріш, там закінчується якби той підйом, а за ним знову йде. Ні. Давай краще по схилах походимо праворуч, ліворуч. От такий грибочок. І все. Зараз ножика візьмемо, подивимося, що це. І будемо вирішувати, що робити далі. Ну, у розрізі, бачите, такий, не темніє, світле, але ну, впевнений, що це заячий гриб, чи горчак його ще називають, так що нехай залишається в лісі. Так, це рішення вирішили. Будемо потихеньку спускатись і шукати от по схилах праворуч, ліворуч. Отако, тому що далі, ну то ми якийсь Еверест вибрали собі маршрут. Воно ж по карті, знаєте як, не видно, який він крутезний чи не крутезний схил. Приблизно, але ж ні. Що це за звук такий був?
Тут дерево.
А, дерево? Ну, в общем, у нас сьогодні, друзі, не грибалка, а якісь пригоди.
Але гарно, все рівно. Втомлююся. І без грибів поки що, але все рівно задоволення є. Полазити, подивитися нові місця. Іріша, а до речі, вон там внизу струмок. А ми якраз трошки далі зараз спустимось. І треба, щоб собаки охолонули. От так. Є струмочок, друзі, це гарна новина. А це що за грибочок? О, молоденький дощовик. Я знаю, що їх в такому вигляді збирають. Їстівні вони. Але ми їх не збираємо. Нехай залишаються. Да. Аж ноги тремтять, да? Трошки так спускаємося. Коліно, коли згибаєшся, аж відчувається. Ми такі не треновані, знаєте, прямо як по горах лазити. Але все рівно день через день у лісі постійно лазимо, проходимо по 10-20 кілометрів. Трошки так є. Ну, бачите, тут підготовка треба ще краще повинна бути. Знайшли, як підійти до цього струмочку, він невеличкий, але собакам вистачить. Давай, Ріша, до мене. Нехай тут хоч 5 хвилин. Воно побрязгується, зараз 100% лягуть в водичку. Давайте, йдіть сюди, воно струмочок, Жека. Давай.
Давай, Маш.
Давай. Фух.
Більба, йди водичку пий.
О, я що казав. Зараз лягу, трошки відпочину. Важкий похід не тільки для нас, а й для собак. Спекотно, капець, да?
Угу. Що ж ти хочеш? Літо вже прийшло.
О, як гарно! О! Наш похід горами продовжується в пошуках грибів на незнайомих нам місцях. А у нас ще багато часу. Так що полазимо.
Треба їхати в знайомі місця, там хоч знаєш, що очікувати від походу.
Та, Іріша каже, треба їхати в знайомі місця. Ну, по наших місцях ще не пішли гриби. Ще чекаємо. Ну, а чого вдома лежати, дивитися телевізор? Ні. Краще поїхати в ліс. По старих місцях нема, а по нових, ну, цікаво.
Тільки так ми можемо знайти якісь нові місця.
Та да, так і знаходимо нові місця. Оба! Дійшли до такого участочка ліса. Ох і хащі, да? Ну це теж молоді буки, да? А воно там трошки далі ліс змінюється знову. І старі буки. І тут, ну, подивимось. Звідси не видно. Нема такого схилу. От вздовж так пройдемо. Подивимось, що тут. Стежки лісові якісь. Нас такі гриби не цікаві, але вам покажу. О. Ох і волога. На коліно став і відчув, що все мокре. Ну це вже не південний схил, да? Ну подивимося тут, раз уж зайшли.
Північний.
Північний, да, це не південний вже. Бо ми були, ну, з тої сторони гори. А зараз трошки тут вирішили по низах і тут пройтись. Ну як по низах? Відносно. Тут просто бачите, як трошечки під гору, а так в основному вздовж йдемо. Головне, щоб не плутанути. Головне, щоб не плутанути. Я дивлюсь праворуч, ліворуч, орієнтири. Начебто у сауні, да?
Ну,
Чесночник? О, ну так. Запах такий, да, від нього. Опа. Щось побачив. Ну, ніжка червона. Дубовик може бути, але шапинка вказує на те, що це не їстівний дубовик. Зараз подивимось. Да, друзі. Ух ти, які молоді. Але. А ну зараз. Все ж таки. Ні. А це не їстівний. Такі гарні два гриба, але не їстівний дубовик. Воно другий. О, саламандра. Яка красуня, а?
Нехай повзе. Ну, то, що зустріли тут саламандру, то підтверджує, що ми не на південному схилі. Тут більше вологи, не так спекотно. І вони себе тут гарно почувають. Ви бачили, два несівних дубовика знайшли. Ну, бо ми думали дивитися тільки на південних схилах. А дубовички це знайшли на північному. Але окрім них нічого нема. Що ж, кльон? Рухаємось далі. О, бачите, схож на масленка. Мадрінового. А от ще один. І якраз біля хвойного дерева. Біленьких борових ми сьогодні не знайшли, але дуже гарно пройтись по нових місцях. Воно вже видна дорога під лісом. Зараз перекусимо, поп'ємо каву та й поїдемо. Дійшли ми до машини, сіли вже, від'їхали від лісу. А останнє село зупинився показати вам. Бачите, яка краса, де ми зараз знаходимося. Навкруги одні гори. Отако. Задоволення отримали. Ну, грибів не знайшли. Чекаємо, друзі, будемо ми їхати з вами, як завжди. До зустрічі у лісі.